Вітаю! Мене звати Надія Гульчук, я керівниця Urban Space Radio. У програмі «Три крапки» ми говоримо в неформальній обстановці з громадськими активістами для того, щоб актуалізувати роль громадського сектору в Івано-Франківську і розказати, які зміни творяться людьми. Сьогодні ми говоритимемо з Ларисою Мончак, засновницею літературної студії «Перлина». Привіт!
Привіт!
Дуже рада, що ти погодилася прийти і розказати трішки більше. Мені виглядає, що чим більше ми читаємо і більше працюємо з текстами, тим більше ми можемо не лише розуміти себе, а розуміти інших людей. От.
Абсолютно вірно, погоджуюся з тобою. Мені здається, хороший психолог – це той, хто багато читає. Якщо я е, знайомлюся з психологами, які кажуть, що вони взагалі не читають літературу, я починаю сумніватися в їхній кваліфікації. Бо це важливо, щоб, так як ти сказала, розуміти і себе, і інших.
Можеш розказати, як починалася ця літературна студія і як вона виглядає зараз?
Е, почалася вона уже більше чотирьох років назад, і сталося все, мабуть, трошечки випадково. От, просто з'явилися люди. Спочатку я почала займатися взагалі з дітьми. І це був такий цікавий досвід, бо я не планувала, е, я взагалі педагог за освітою, але не планувала працювати з дітьми. І, ну, я кажу, трошечки це так випадково трапилося, і я закохалася в цю роботу, мені так сподобалося з дітьми працювати, вони такі безпосередні, вони такі живі. І що мені було дуже дивно, я завжди цим пишаюся і всім розказую, що до мене на мій гурток літературний е, ходили переважно хлопчики. У мене було там буквально кілька дівчаток, а все решта хлопці, хоча це не хлопчача діяльність писати. Це так, це стереотипно, так прийнято думати, що хлопчики більш активні, а дівчата посидючі, вони люблять фантазувати, сидіти, щось там писати.
Стереотипно.
Але в мене приходили хлопці, їх приводили батьки, от, і вони якимось чудом залишалися. І нам було так кайфово, ми творили якісь прикольні речі, ми книжку видали навіть. От. Ну, а потім з'явилися дорослі. З дорослими це вже зовсім інша історія, це інша взаємодія, але це теж мене так захопило. І, знаєш, в мене якось е, не я планую якусь свою діяльність, якісь події, а вони мене більше, так як, знаєш, як тяга, тяга якась, вони мене тягнуть, і я за ними йду.
Притягують.
І от, от з'явилася літерна, літературна студія, вона спочатку функціонувала навіть без назви, десь, може, навіть біля двох років, до, досить довго. Бо ми просто збиралися, писали в своє задоволення. Я спочатку не думала, що це щось таке аж дуже серйозно переросте. От, але, але потім у нас з'явилася назва «Перлина», і це було так трошечки е, Довгий період ми шукали цю назву, не могли знайти, але ну, і, і коли з'явилася перлина, мені здавалося, що це трошечки заїжджено, трошечки банально, перлина Карпат, там ще щось є. Але саме для літературної студії це дуже, е, дуже підходить, бо перлина що таке? Перлина – це піщинка маленька, яка потрапляє в мушлю до молюска, і вона його муляє. А він її огортає перламутром, помаленьку, потрошки. І це може продовжуватися роками, аж поки вона не перетвориться на коштовність. І мені якось це дуже символічно здалося. Ми оту піщинку таланту, яка є в кожному з нас, потрошечки, потрошечки перетворюємо в коштовність. Ну і так наша студія стала перлиною. От. Але ще є один такий важливий етап, який я хотіла би згадати, це вже після того, як почалася повномасштабна війна. Перші кілька тижнів ми не зустрічалися. І я думала, що не час, не до того, у нас інші зараз інші проблеми, треба вижити, хто захоче писати, і взагалі де знайти слова, щоб писати.
Мгм.
От, але наші студійці самі підштовхнули мене, сказали, ну давай, давай, чому, що ми чекаємо, давай збиратися. І в них теж були побоювання, а як же ж ми будемо писати? Слів треба, треба знайти слова, а в голові тільки матюки. На той час, от згадай, перші дні, <laughs> тижні війни, тільки матюки були. І я сказала, не хвилюйтеся, ми зробимо перше заняття, присвячене обсценній лексиці. От ми виписалися на першому занятті, а потім прийшло все класно. І це було про гуртування. От реально про гуртування, тому що е, коли людина стоїть на межі, коли людина е, в якихось таких кризових обставинах загострює, загострюється зір. Ну, навіть фізично зір загострюється, ти не бачиш нічого зайвого, бачиш тільки важливе.
Мгм.
Так само і в нашій поведінці ми вичленовуємо щось важливе і фокусуємося на, на ньому. І для нас важливо було в той період бути разом, підтримувати один одного. І думаю, це не тільки для нашої студії, а взагалі для всіх було важливо. Ну і от, от у нас почалася бурхлива діяльність, ми якісь проекти почали, там ми збірку свою видали. Цей рік був, попри те, що йшла війна, ми працювали і працювали плідно. Така наша історія.
Про проекти.
<laughs>
Я знаю, що ви мали кілька проєктів успішних, які ви реалізовували. Це були і розмови з франківцями, і зараз ви теж дотичні до дуже цікавого проєкту. Можеш трішки більше про це розказати?
Так, я ще тут тоді принагідно згадаю ще свій такий особистий проект. На початку війни, я, ну, крім того, що там студію вела, моя волонтерська діяльність полягала в тому, що я проводила екскурсії для містян. Це теж про гуртування було. От вся моя робота, <laughs> весь мій фокус націлений зараз на гуртування.
Бо ну, я, я хвилювалася, люди приїжджають і вони в стресі, вони нічого в цьому, в цьому місті не знають, вони не знають, до кого звернутися, вони не знають, як запитати, куди їм треба взагалі йти, вони нічого не знають. Їх треба було познайомити якось м'яко, познайомити з місто, з, з нашим містом і дати відчуття, що ти не сам, ти маєш когось поряд. І це місто тепле до тебе, воно тебе чекає, воно приймає тебе тут як рідного. От. Ну і е, з літстудією ми почали потім проект е, «Культхвиля». Це серія зустрічей, він ще досі продовжується, це серія зустрічей з відомими франківцями, і це теж про гуртування, бо е, <laughs> важливо в такі трагічні часи, важкі часи знати, що ти не сам, а є якісь люди, на яких ти рівняєшся, і вони не десь там далеко, де ми собі звикли, що недосяжні, так, але вони поряд, і з ними можна поговорити вживу, так як я зараз з тобою говорю.
Ну, вони тутечки.
Це якось, знаєш, так окрилює, так дає... Е, ну, ще, ще більше дає тобі відчуття, що ти в одному колективі з класними людьми, ти не сам, ти можеш звернутися, ти маєш на кого рівнятися, і ти маєш поряд класних людей. От. І я дуже дякую тим людям, відомим нашим франківцям, які відгукувалися і приходили як в ролі слухачів, так і в ролі спікерів. Цей проект полюбився, ну, «Культхвиля» він називається, не, не, не пригадую, чи я вже згадала це слово «Культхвиля». Він продовжується, бо, бо, бо користується популярністю, люди хочуть приходити, я тільки рада. Плюс, крім «Культхвилі», у нас ще є різні проекти. Ну, от з нашою літературною студією ми починаємо співпрацювати з Івано-Франківським драмтеатром, і це для нас така, ну, така велика приємність <laughs> помагати помагати людям, які творять мистецтво. І ми дуже поважаємо наш театр, бо вважаємо його найкрутішим в Україні. Дуже ми дуже любимо всіх акторів і все, що вони роблять. <laughs> І бути дотичним до цього, звісно, дуже, дуже приємно. Це буде серія, це драматичні читання, серія п'єс маловідомих авторів, які, ну, яких витягнуть трошечки на поверхню і покажуть, що в нашій Україні зараз, попри війну і попри те, що хтось там може собі думати, що в нас нічого не робиться в цей час, робота кипить, кожен на своєму місці працює, хтось воює, хтось пише, хтось волонтерить. Ну, одним словом, що література розвивається, твориться.
Твориться, робиться.
Та. <laughs> Та.
Я знаю, що ви в студії теж і самостійно пишете, що це не лише історія про те, що ви опрацьовуєте вже наявні твори, а ви і свої творите.
І це в першу чергу ми пишемо свої, ми збираємося для того, щоб писати. Це без претензій, що ми творимо якісь обов'язково шедеври.
Це схоже, знаєш, як художник, перш ніж намалювати щось величне, щось по-справжньому талановите, він намалює там тисячу етюдів, якихось, я не знаю, це замальовок зробить, порве їх, викине.
Мгм.
От так само ми в студії. Але попри те, на заняттях іноді народжуються настільки глибокі, класні тексти. Це такий кайф. Ну, ми тоді всі кайфуємо, коли хтось читає щось, бо ми пишемо, а потім читаємо. Хтось читає щось таке, що чіпляє за душу, ми прям всі аж, аж ну, дуже тішимося один за одного. Ну, взагалі нас прийнято підтримувати одне одного. От, і кажу, це зараз <laughs> скажу таке слово графоманство. Не люблю його і не хочу застосовувати до нашої е, студії, але нехай так. Але е, просто коли ми пишемо, може, не, не зовсім вартісні такі замальовочки, скажімо, як той художник, який тренується, ми виписуємося, ми готуємося до чогось більшого. Коли ти багато читаєш, ти починаєш розуміти, де вартісна література. Коли ти багато пишеш, ти починаєш розуміти, де тобі варто було краще зробити, і на наступний раз ти вже робиш краще.
Мгм.
Ну, треба дати людині поле, де вона має можливість розвиватися, рости, проростати з зернинок. От ми засіяли ті зернинки на полі нашої літературної студії, і вони проростають потрошки. Вони спочатку слабкі, але вони міцніють і вони ростуть.
Це теж, е, воно мені звучить як така намацальна історія, щоб кожен, це як на початку ти сказав, що в кожному є оцей талант, оця перлинка, яку можна масштабувати.
Так. Так.
Що ми так намацально вчимося відчувати і себе, і намацально віднаходимо слова, якими можна передати той стан.
Абсолютно точно так. Бо люди приходять навіть е, такі, які абсолютно не мають амбіцій, ну, писати якісь там оповідання, романи. Вони приходять щось, як вони кажуть, відчути зв'язок з космосом, включити цей внутрішній Wi-Fi, щось написати, то що ти навіть сам від себе не сподіваєшся, а потім прочитати і подивитися на себе по-інакшому, щось зрозуміти про себе. Ну і зрештою поспілкуватися з класними людьми. Коли ти спілкуєшся з класними людьми, ти завжди ростеш. Ну, оточення має значення.
Мгм.
І коли збираються класні люди, вони генерують класні ідеї якісь, і ти тягнешся до того. Ну, це круто.
І те, що формується середовище.
Так.
Ми вже згадували в попередніх епізодах про важливість формування такого середовища, в якому є оці цінності, з якими тобі добре.
Абсолютно. Так.
Ти згадувала вже щойно в розмові, що ви підтримуєте один одного.
Угу.
Можеш ще розказати, які цінності в роботі, ну так перманентно, наскрізно ви транслюєте і дуже просуваєте?
Угу. Угу. Ну, е, по-перше, у нас е, дуже все демократично і з великою повагою ми підходимо одне до одного. У нас немає жодних обмежень за гендером, за віком, за я не знаю, якимось релігійних, релігійними сповіданнями. Ми приймаємо людей такими, як вони є. Ми їх не намагаємося перекроїти, але якось в ході спілкування стається так, що ми дуже гарно притираємося одне до одного і стаємо таким, ну, монолітом. Звичайно, у нас теж є іноді якісь суперечки.
Угу.
Ну, без цього не може бути колектив. Але це так, пройшло і далі ми дружимо. <laughs> От. І що стосується цінностей, ми всі за те, щоб культура в Україні ем, під, ну, виходила на якийсь новий рівень, за те, щоб Франківськ не втрачав е, свого статусу такого мистецького міста, ну і літературного міста, зрештою, в нас там зовсім недавно, так, з якого вийшла ціла плеяда відомих письменників.
Станіславський феномен.
От, щоб він тримав цю свою марку, ну, але не можна тримати і залишатися на одному рівні, завжди треба рухатися і йти вперед. От. Ну, зрештою, ми для того і робимо цю культ-хвилю, ми організовуємо зустрічі, бо це завжди ем, якийсь, якийсь поштовх, якийсь вектор задається. От ми рухаємося сюди, ми... Ми обрали для себе таку стратегію, ми хочемо розвиватися, ми хочемо, ми знайомимося з, не тільки з літератур, літера, літераторами, а з художниками, з митцями інших, інших видів мистецтва, актори, от запрошуємо акторів.
Щоб поєднуватися, показувати цю багатогранність.
Так, щоб показувати багатогранність і плюс, е, ну, ти не можеш бути, якщо ти хочеш писати, ти не можеш бути спеціалістом, ти бути філологом, скажімо, ти повинна знати про все. І абсолютно всі види мистецтва тебе повинні торкати. Ну, тому що це, це, це світогляд формує, це багатогранність твою формує, якусь, я не знаю, рецептор, рецептор розвиває, сприйняття.
Угу.
Ти бачиш красиве, ти вмієш його розуміти, ти його бачиш і, відповідно, сам можеш творити.
Mm, це звучить так гарно, мені так подобається. А у вас в літературній студії, ну, цільова аудиторія, наскільки я розумію, це дорослі.
Ну, зараз так. Я, на жаль, попрощалася з дітками, але ми з ними дружимо, підтримуємо стосунки, перезвонюємося. От, зараз тільки дорослі там.
Як можна до вас потрапити? От я хочу, я пишу та виписуюсь ночами, коли не можу спати, плачу і виписуюсь.
Ти можеш навіть не писати, а просто захотіти спробувати, подивитися, що ми взагалі робимо. Пишеш мені у Фейсбук чи дзвониш мені по телефону, або просто приходиш в Малярову у вівторок о шостій годині, і ми приймаємо всіх.
Все, я собі, себе букаю, я себе букаю. Я знаю, я тобі вже це обіцяла, <laughs> але я це зроблю.
<laughs> Я чекаю. Я терпляча, ми дочекаємося.
А в мене є ще питання, направду, ще кілька питань є.
Угу.
Як ти бачиш зараз динаміку, з чим приходять до вас? Що, ну, з, ну, за жанром я не буду говорити, а тематично, та, про що хочеться писати зараз?
Угу. Е, знаєш, е, ми зараз трошечки вже всі огрубіли. Пройшло більше року після початку такої гострої фази війни. Ми вже вміємо стримувати свої емоції, і ми вже не так різко реагуємо на все, що відбувається навколо. На початку, в перші місяці, це взагалі було дуже боляче, бо бувало, люди починали про щось, ну, здавалось би, зовсім відсторонене писати і починали плакати.
Mm.
Бо торкалося якось так несподівано, ти пишеш там, ну, про такі теми, як там описати дім, наприклад, або щось таке, що це взагалі було, я таке не торкалася навіть, бо у нас були люди з інших міст, ну, зараз. Зараз практично не залишилося, бо вони поїхали далі, хто за кордон, хто, він, хто додому повернувся, хто в інше місто переселився. От, але я таких тем старалася не торкатися, бо це дуже боляче, бо...
Ну, щоб не було ретравматизації цієї.
Так, так. Але іноді людина писала на якусь тему, але повертається сама до того, і...
Угу.
бо в нас немає таких, ну, ми пишемо тільки на цю тему і більше нічого. Що тебе, ем, ну, тебе щось стимульнуло в моєму завданні, в моєму проханні щось написати, ти хочеш, і ти згадав щось про щось інше, і тобі конче хочеться от зараз це написати, то, будь ласка, пиши. І іноді так бувало, що я задаю одну тему, а людина починає писати про інше, і це потрібно. Навіть виплакатися іноді потрібно.
Угу.
І, і ну, бувало таке, ми плакали і не соромилися сліз на людях. Можливо, можливо, це навіть якась така була терапія <laughs> чи що. От. Ну, а зараз е, в студії народжуються дуже класні вірші. Е, у нас є кілька таких людей, які, якими я захоплююся, і я так дивуюся, боже, ну як же ж так можна за десять хвилин народити так, такий досконалий вірш? Я теж, ну, зараз не пишу, але писала вірші, ну, мені на вірш треба було набагато <laughs> більше часу. А тут я тако сів, і таке враження, що хтось там надиктовує, і вона тільки, чи він записує. От, з'являється гарна проза, і тематика різноманітна. Я кажу, ми вже навчилися трошки справлятися зі своїми емоціями, і ми спокійніше працюємо зараз. І вже є болючі точки, але ми не такі обережні вже. Ми знаємо, що ми можемо і, і про те болюче теж писати і говорити.
Що ми впораємося, ми це винесемо.
Ми впораємося, так. Так.
Мені подобаються дуже слова авторки подкасту на Urban Space Radio Анни Шийчук. Сльози мають дно. І коли ти доходиш до того дна, стає легше, бо ти можеш від нього ну, відштовхнутися і далі продовжувати свій рух.
Угу. Угу. Угу.
І воно для мене є таким своєрідним підсиленням, коли мені виглядає, що я там дуже тяжко.
Так. Угу.
Що сльози мають дно.
Так, і знаєш, Це якісь такі дуже мудрі, справді, слова. Я так застосовую їх відразу на себе і розумію, що навіть, ну, там ще рік назад я коли бачила військового на вулиці, і скажу чесно, я, мені хотілося, мені так хотілося подякувати, але я не знаходила слова, і від того, що я не знаходжу слів, я, мене, ну, я не могла, в мене сльози на очах, мені хотілося підійти, обняти цю людину, але я не знала, чи це доречно. І це постійно такий ком в горлі був. Е, а тепер мої хлопці на війні, і я це набагато, ну, мені здав... мало би по логіці мені бути ще важче. Але в мене вже немає цього кому. Я навчилася справлятися зі своїми емоціями. Це моє життя. Ми всі живемо в цій реальності, ми всі живемо в війні, ми всі переживаємо одне і те ж. І мені здається, я вже зараз з військовим можу вільніше говорити. Ну і взагалі мені хотілося б, щоб, знаєш, війна рухається, я вже казала, ми стаємо трошки грубіші, такі витриваліші, справляємося зі своїми емоціями, але ну, не треба перетворювати цей військовий час, ну, якби замилювати його, робити його, ну, що ніби нічого страшного не сталося, війна скоро закінчиться. Ми повинні дуже чесно дивитися, якщо ми хочемо вижити, ми повинні бути чесні в першу чергу перед собою і дивитися правдиво фактам в очі. І розуміти, що завтра війна не закінчиться, вона надовго. Нам уже зараз треба готуватися до того, як ми будемо зимувати наступну зиму. Бо якщо ми собі будемо думати, ой, та вона вже скоро закінчиться через кілька місяців, ми можемо тоді не виграти наступну зиму. Ми повинні розраховувати свої сили і повинні знати, що так швидко ці <laughs> перемога не дається, на жаль. І от треба вперто йти, от лупашити, триматися та, <laughs> та, і рухатися.
Лупатись, лупатись у скалу.
Нехай малими кроками, але до перемоги.
Як змінюється динаміка міста по твоїх відчуттях? Ти згадувала на початку, що ти проводила екскурсії людям, знайомила їх з містом, і місто приймало дуже тепло.
Угу. Угу. Угу.
Як зараз відчувається місто?
Я ще зразу скажу, ох, ти сказала за екскурсії, я ще раз собі то нагадала, і я відчула, сьогодні така гарна погода, і я відчула, що я вже знову хочу ці екскурсії проводити, бо я дуже люблю це місто. Е, минулого року в мене, знову ж таки, постійно тут був ком, бо мені хотілося, я це не говорила вголос, але мій такий основний посил був, мені хотілося цих людей, які приїхали до нас в перше місто, а їх було тоді дуже багато, зараз уже менше. Е, Ми не знали, що нас чекає в майбутньому.
Mm.
Ці будинки, ці вулиці, ці пам'ятники, які нас оточували, Я я тоді собі думала, в будь-яку мить може прилетіти ракета і це все знищити. І я так хотіла, щоб це місто запам'ятало ось таким, як я його люблю. І щоб воно просто залишилося в пам'яті всіх. Що воно тепле, що воно привітне, що, що цих людей тут чекало, щоб, ну, щоб, щоб вони любили це місто так, так, як люблю його я. Бо тільки там ти можеш прижитися і зробити щось хороше, там, де ти відчуваєш, що ти бажаний, що ти любиш це місто.
Mm.
Ну, одним словом таке.
Де тебе приймають.
І тебе приймають. І так. Ну, зараз, звичайно, ем, внутрішньо переміщених осіб у нас е, трошечки менше є. От, але мені здається, що вони дуже змінили наше місто. І ти говориш про динаміку, мені здається, наше місто таке, знаєш, якесь таке прискорення отримало. Ем, ми дуже так по-доброму втратили страх. Ми перестали боятися те, що ще там колись, ну, а може я це не зроблю, може це в мене не вийде. Всі зараз хочеш робити, ну, не всі, можливо, але більшість людей відчуваю, що можу, іду, пробую, іду, роблю. І це, ну, коли ти, коли ти сам такий і бачиш навколо ще багато активних людей, ти відчуваєш, що нас багато, ми щось можемо зробити. <laughs> От. І оце, мені здається, оце, власне, і є таким загальним настроєм міста. Ми є, ми, блін, ми живемо. Якщо, а не всім так пощастило. Якщо нашому місту і мені особисто випала, випав шанс жити, значить я цей шанс маю використати на те, щоб зробити щось вартісне. Ну, так от ми рухаємося. Попри війну, попри важкі обставини, у нас є прискорення. Я так відчуваю. Тобі не здається так?
Мені здається, що місто прискорилось направду, змінилася, дуже змінилася динаміка, те, як звучить місто, це по-іншому.
Угу. Угу.
І впродовж минулого року, зараз дуже відчутно, як по тому, що проживалося людьми, що відбувалося, в яких ми були контекстах, простори звучать по-різному.
Угу.
Це може звучати дуже по-снобськи, але це та історія, яку ми фіксували і продовжуємо фіксувати на Urban Space Radio, що простори звучать по-іншому.
Угу. Угу.
І навіть люди самі говорять, ну, іншими словами, і погляд змінився.
Угу.
Ну, ми всі дуже змінилися. І ті, хто, ну, там, франківці, ну, вони теж вже мають трішки інший ритм.
Ти знаєш, от я, <clears throat> я би дуже хотіла, щоб після війни ми не втратили оце почуття, куди нам треба рухатися, з якою швидкістю нам треба <laughs> рухатися. І я себе тішу тим, що, ну, моя діяльність, навіть якщо ми говоримо про культхвилю, це про просвіту, щоб ми після війни не пересварилися знову, не Розб... Отут ми зараз гуртуємося, а то можемо навпаки розійтися, розбігтися всі.
Угу.
Має бути високий рівень культури, яка передбачає і культуру спілкування, і культуру м- терпимості одне одного, і обирання спільної мети. Вже не говорю там про літературу, театр, інші, інші види мистецтва. І от я хочу, щоб ми в майбутньому підвищували свій культур, культурний рівень для того, щоб ми могли, ну, творити своє місто і свою країну так, як ми от зараз, з тим, з тим самим темпом, яким ми зараз задали.
Мені дуже співзвучно і якось так е, правильно звучать зараз слова Ліни Костенко. Люди, будьмо взаємно ввічливими.
Угу.
Це просто ідеально воно лягає.
Чудові слова. <laughs>
Дякую тобі дуже за цю розмову.
Я дякую, що запросила. Мені з тобою завжди дуже приємно спілкуватися. <laughs> Дякую.
Це був епізод програми «Три крапки». З вами була Лариса Мончак, керівниця і засновниця літературної студії «Перлина», і я, Надія Гульчук, керівниця Urban Space Radio. Бережіть себе і до зустрічі в наступних епізодах.